Шановні українці, дорогі наші незламні воїни, доброго раночку, доброго, щирого і сонячного раночку. Хай ваші сили будуть завжди на рівні Божої сили. Ми з вами всі знаходимося зараз у важкому, важкому, важкому часі, але ми в тилу раді завжди допомагати вам і раді завжди бути з вами, бо тільки ми можемо вам підняти настрій, допомогти вам, а ви нас захищатимете, а ви станете для нас опорою і нашою надією на те, що ми з вами побудуємо гарну, прекрасну українську державу. Колись еклезіаст казав, якщо один падає, то інший піднімає свого товариша. Але горе одному, коли він падає, і нема іншого, який підняв би його. Ці слова я додала до книжечки, коли вийшла якраз перед війною «Золоте яблуко». Я друкувалася у Азербайджані <clears throat> якраз перед війною. І книжечка вийшла в електронному варіанті, і мені кажуть, що все, друкований варіант ми вам не зможемо переслати, якраз тільки розпочалася війна. Не зможемо переслати, тому що війна і Росія нам не дає змоги переслати в Україну будь-що. Але книжечка вийшла, і це було вже у 2022 році. У 2021 році я друкувалася, у 2022 вийшла. Перший віршик, який я хочу зараз прочитати, що там є розміщений, це про наш світ з вами.
Свідку наш, свідку наш білий, сльозами сповитий, на золоті впещені іні часи, свідку мальований, жінкою взутий, заюрмлений ласкою, сонцем забутий, свідку коханий, я в світі не сплю. Іду, наче вітер, торкаючись гавані, черкаю вершини вітрильним крилом. Я в сонячнім зайчику, у зорянім приплатку. А досі, здається, життя тільки сон. Хочу нагадати, що <clears throat> цей етер волонтерський, наша визначна і цікава людина Наталія Сідларь-Дубова запрошує всіх для того, всіх людей, які хочуть щось сказати, письменників, інших людей, які мають про що сказати і хочуть підтримати наших воїнів, хочуть підтримати наші Збройні сили. Дякую, пані Наталії. Я дуже вдячна, що дозволили мені сьогодні сказати про нашу біль, про нашу радість за те, що все-таки є кому нас рятувати, що наша сила завжди на передовій, а ми тут в тилу будемо старатися робити свою справу, кожен свою. Лікар лікувати, вчитель навчати, ну а письменник писати і проголошувати своє слово. Війна. У цій війні страждають всі, і діти, і дорослі, і птахи, і квіти. Хворує навіть лютий кат, і той, що змушений терпіти, страждають гори, горизонту світ, світи, плавати і суїти, і те, що нам здається білим, все накривається сірезним двигунцем. Зрівнявся порох із зірками, прийшов нелюдний в хату, і серце виголошує у мами. Не все на світі має силу, не все нам сталося віднині, закрила пальцями лице, де син? А син поміж зірками, що ночі блискає до мами, ясними промінцями, душі каганцем. До неба всім кортить віднині, до неба, де блавати сині, там співом вижовклі листи. Як ти? Не розкидайте бісер свиням, плавець пливе, бо ще плисти йому належить завтра, нині, і пекло, і рай, і ті листи, де змушено приймають квіти, і запахи колись комусь, а птиці й діти виспівують червону лузі, приймають світ у суєті і тузі, приймають і даються в знаки. І предки вчення, ті уроки, котрі нам над люлькою співала мати, і зарубцьовані слова, і почорніли руки, Від Петра і від пера, і рани, болі, і сирени звуки. Птахи розтерзані війною, давай присядемо на мить, уже не плачу, не болить, уже стою над часом, уже в іншій іпостасі, з тобою вже на ти, може завтра, правда, слідами, може ти, може ми, може не з нами. Може я, може знову я стану твоя, мова чиста, синильна, знову стане моя віра сильною, наче небо. Стану я зовсім смілою, стану я у потребі, знову милою, знову білою, як намисто із стебел вчорашнього інею. Я назамін за болі, Кирії Елейсен, Ірієм, схимника Феба. Хочу нагадати, що весь світ зараз нам допомагає. Це не тільки українці самі борються, ні. Наші друзі, найкращі друзі, які хочуть миру, хочуть добра, хочуть щастя і які вже пережили війну. Це навіть ті, котрі на Балканах, це навіть ті, котрі зараз в Ізраїлі, це навіть ті, котрі зараз переживають війну, це навіть ті, котрі і не знали ніколи війни, але всі ми знаємо, що війна – це горе, це смерть, це болі, і нікому не треба її. Всі хочуть миру, добра і щастя. Всі з нами, весь народ. Хочу сказати, що ось недавно вийшла книжечка у мене у Канаді. Упорядкувала її Єлена Ананьєва. Це наша українка, яка живе у Німеччині. І всі підключилися поети всього світу, переклали мої вірші на свої мови. Це і із Сербії, із Італії, з Румунії, із В'єтнаму, із Киргизії, з Німеччини, навіть Бангладеш. Всі вони переклали мовами, якими добре володіють. І це збірочка проти війни, це збірочка за мир, це збірочка всього світу про те, щоб ми стали скоро, а це так і буде, вільними, свободними птахами, які зможуть Побудувати свою власну, чисту, вільну державу, державу Україна, і не тільки побудувати, а підтримати її українство, її українські сили. І в цьому нам допомагає весь світ, не тільки зброєю, бо слово – це теж велика зброя. Птахи розтерзані війною. Прочитаю цей вірш, один віршик із цієї збірочки. Господи, з такими чистими очима, з такими синіми, як небо, Господи, Тобі уподібнюються діти, котрі за нас вмирають. Щебінь на їхніх крилах сонце стане, доріжку нам дають зелену, мої найкращі янголята. Приймайте тихий дзвін, приймайте, я кохаю, приймайте і злітайте, ми з вами теж до раю, бо не знайдеться в світі чистішого наймення, маленькі ясноокі ельфи, чудові незабудки, прекрасні сонячні нагідки, за ваші кроки молимось зусюди, до вас, за вас, без вас нам трохи сумно, ви із нізвідки, проростом у люди. Мої вірші не тільки у цій збірочці. Я хочу наголосити на тому, що долучаюся якомога обширніше до світової спільноти, аби достукатися до того, говоритися навіть до того, що ми хочемо миру, ми хочемо любові, нам треба щастя. І наші співдумці, наші співсловесники долучають мої слова теж до загального слова світу, бо я друкувалася у багатьох міжнародних журналах, виступала на міжнародній платформі «За мир» в Італії, отримала фестиваль був в Італії нещодавно, отримала <clears throat> премію, друкувалася у міжнародних журналах Бангладеш, міжнародна, отримала навіть посол миру від бангладешської преси. Але цього ще замало. Ми мусимо стукати і стукати і стукати, і говорити, і говорити, і говорити, що ми, українці, вільний народ, ми не хочемо війни, ми хочемо миру.
Життя починається з жовтої стрічки. Іванка дарунок для Діви Марічки. Життя виходить з кольору неба. Інших фарб ми не кликали, їх нам не треба. Життя має силу української ниви. Життя у продовженні промені сонця, життя під покровом небесної сині. Архангели вишні у нас охоронці, наші діти невинні. Ми не повинні нести поклони ідолам мору. Ми в Україні, у мами в Подолі, доволі смерті, доволі. Нам треба миру. Слова із цього віршика «Життя у промені сонця», життя виходить з кольору неба. Такі слова у колективній збірочці про заклик за мир вийшов у Канаді теж у циклі Академії Глорія. Керує цією академією Лік і Глорія Єлена Ананьєва, яка вже 10 книжечок, теж українка, але живе у Німеччині. Вже 10 книжечок вона видала теж, щоб пропагувати українське слово і сказати, що Україна хоче миру. Це ці всі книжечки, весь цикл вийшов у Канаді у видавниці Алта Саспера. Хочу ще наголосити на тому, що весь світ і всі ми вклоняємося нашим рідним воїнам. Дякуємо вам, дякуємо вам за ваш труд, за ваш невпинний труд, за вашу нездоланність. Тримайтеся, ми завжди, завжди будемо з вами, завжди будемо вас підтримувати, бо так, ви на передовій, ми у тилу. Але хто, як не ми, хто, як не наші діти, будуть завжди перед вашими очима, бо захищаєте ви нашу землю, наших дітей, свою рідню і свою рідну землю. Пташині врата. Заховаюсь у хліби, у сапфірне небо німбом, заховаюся у сни, до смирічки, до живого сонячного співу.
Звуком полуниці, жовтої синиці, журавля, веселки, Боже, де тій глиці, щоб збудити весла, доплисти до паляниці, де живе завсігда синій світ ясниці. І щасливе вседня, хлібами від краю до сапфіру лину, край до поля раєм, сивиною сливи, хоч журливо плакати в ожині. Є окраєць хліба, чи земля в годині, де трава зелена, де пісні родинні. Одним словом і одним оком плачу, другим бачу небо. Не журись, козаче, живина крізь тебе поверне до гаю. Мир прийде фореве крізь наземні муки брами, у пташині врата. Знаю, дорогі пташенята, рідні наші, наймиліші, вклоняємося вам і сподіваємося, що перемога буде за нами. Низько-низько вклоняємося, дякуємо за ваші труди, дякуємо за все, що можна тільки подякувати. А всі, хто долучився і хто ще долучатиметься, будь ласка, під низом будуть посилання на донати. Донатьте, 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 давайте сили, здоров'я і гроші, кишенькові гроші, або ж і гроші, які ви можете дати і чим ви зможете допомогти, щоб якомога швидше досягнули ми всі, українці, перемоги.